Президент України Володимир Зеленський та президент Чеської Республіки Петр Павел. Заява президента України.
Дякую. Шановний пане президенте, шановні члени делегацій наших країн, шановні присутні, шановні журналісти. Я радий вітати сьогодні в Києві президента Чехії, держави, яка нас послідовно підтримує. Україна вдячна за всю підтримку. Сьогодні ми почали день і нашу зустріч з Петром в Мощуні в Київській області. І це дуже символічне місце, дуже пам'ятне для всіх нас, для всіх українців. Бої за Мощун проти російських окупантів мали дуже важливе значення для захисту Києва, а отже всієї нашої держави. І сьогодні ми разом вшанували пам'ять наших українських воїнів, полеглих воїнів, які боролись за свободу України, та подякували ми всім героям, завдяки яким ми сьогодні тут, в українській столиці, в українському Києві, в нашій незалежній державі. Це завжди так буде. Незалежність України ми обов'язково збережемо. Напередодні пан президент Чехії був в Одесі та став свідком масштабної російської атаки проти нашого міста Одеса, проти всієї нашої країни. Було більше 200 ударних дронів, більшість з них шахеди. Значні пошкодження є в Одесі, значні пошкодження звичайних будинків, торговельних центрів, магазинів тощо. На жаль, постраждали люди, і фактично кожна доба в Україні – це саме такі російські атаки. І тому надзвичайно важливо і надалі підтримувати Україну, наших людей, підтримувати нашу протиповітряну оборону, наших воїнів, нашу стійкість. Звісно, ми підтримуємо необхідність сильної дипломатії і хочемо якнайшвидшого завершення цієї війни. Але завжди пам'ятаємо, що сильною дипломатією може бути тільки та, яка допомагає тиснути на причину цієї війни, на агресора. І кожен день світ отримує нові і нові докази того, що єдиною причиною цієї війни є Путін, є його Росія. Вже більше тижня на столі пропозиція повного припинення вогню. І тиші немає тільки тому, що цю пропозицію не сприймає Путін, тому тиск потрібен, тиск на Росію. Сьогодні ми обговорили з президентом Чехії всі ключові деталі ситуації на фронті, загалом деталі цієї війни. Ми цінуємо чеську ініціативу щодо Допомоги Україні артилерією. І ми працюємо разом для того, щоб ініціатива була ефективною і в цьому році. Я поінформував про розмову з президентом Трампом та про підготовку наших команд до нової зустрічі в Саудівській Аравії найближчим часом. Ми вдячні за підтримку. Ми обговорили також спільну європейську роботу заради гарантій безпеки для України. Ми сподіваємося, що Чехія буде сильним учасником нової системи гарантій безпеки для України і в перспективі для всієї Європи. Ми обговорили деякі питання щодо оборонного виробництва. Наші команди України та Чехії мають конкретні проекти. Кожна правильна ідея для розвитку наших оборонних спроможностей має бути реалізована. Сьогодні деякі домовленості будуть вже реалізовані. Україна вдячна Чехії за підтримку нашої держави у відносинах на рівні Європейського Союзу. Зараз, на жаль, сповільнились деякі перемовини щодо вступу в ЄС, і це через блокування представниками однієї країни всієї роботи України та всіх інших держав-членів Європейського Союзу. Ми вважаємо, що Євросоюзу потрібно більше єдності, більш швидкості, більше можливостей виконувати обіцяне. Україна виконує свою частину зобов'язань щодо вступу, і процес перемовин має цьому відповідати. Також Чехія підтримує спільні європейські рішення щодо допомоги Україні, зокрема оборонної та фінансової. Це дійсно заради спільної безпеки. Ще одне. Чехія зараз у час цієї війни прийняла сотні тисяч наших людей, українців, прийняла їх з повагою та щирим бажанням допомогти. І я хочу за це подякувати, за цю повагу до України, за цю повагу і таке відношення, тепле відношення, людське відношення до українців. І у нас є домовленість про відкриття в Празі Центру єдності для українців. Ви знаєте, у рамках цієї нашої державної програми, такого спеціального хабу, в якому буде сконцентрована допомога нашим людям. Вже є локація, вже є фінансування. Також важлива вся економічна та гуманітарна робота Чехії з Україною. Це стосується, зокрема, реконструкції. Є рішення про патронат Чехії над нашою Дніпровщиною. І саме в питаннях відновлення, в питаннях розвитку. Я хочу подякувати за це. Також є рішення про реконструкцію та облаштування Чехією шести лікарень. Дуже дякуємо, Петре, дякуємо вашій країні. Лікарні будуть в шести містах України. Дніпро, Кривий Ріг, Луцьк, Львів, Рівне, Київ. Ми повинні підключати до таких програм і інші країни. Лікарень зруйнованих Росію дуже багато, на жаль. Я хочу подякувати за цей візит, дякую за співпрацю. Сьогодні ми ухвалили рішення та є спільна наша заява про стратегічне партнерство між нашими державами. Я впевнений, що всі разом, а всі наші партнери, ми зможемо змусити Росію поважати нас, поважати нашу Європу, поважати наших людей. Слава Україні!
Заява президента Чеської Республіки.
Dear President Zelensky, Volodymyr,
Шановний президенте Зеленський, дорогий Володимире, я дякую вам за те, що запросили мене до вашої країни.
your country. This is my
Це мій другий візит від початку повномасштабної російської агресії проти вашої країни.
full-scale Russian aggression.
І я мушу сказати, що я справді пишаюся тим, що я тут разом з вами стою як партнер та друг України.
Really proud to stand here. Today, as mentioned, I visited region with of
Вчора, як вже було сказано, я відвідав Одесу та області. Я зустрівся з губернаторами трьох областей – Одеси, Одеської, Миколаївської та Херсонської.
Odessa, I also had a chance to representative of the Navy.
У мене також була нагода поговорити з представниками ВМС, і я отримав дуже відкриту та детальну інформацію щодо ситуації на полі бою та щодо нашої допомоги, яку Чехія надає регіонам.
So receive a very open and detailed information on the ground, and also about our assistance the Czech Republic provided the region. This morning, I visited Children's Hospital here in Kyiv that was hit last year by missile.
Цього ранку я відвідав дитячий госпіталь тут, у Києві, по якому російська ракета вдарила минулого року, і я побачив рівень руйнувань, спустошення, спричиненого атакою.
And I saw the level of devastation attack. And my probably the strongest emotion from that visit was
І це, напевно, найсильніша емоція з того відвідання було для мене.
the country and its military. That is deliberately hospitals,
Що можна подумати про армію, про людей тої країни, які цілеспрямовано б'ють по госпіталю, медичних об'єктах?
targeting How can you deal with such a
Як можна взагалі мати справу з такою країною?
As President Zelensky mentioned, we have today also a ceremony at Moshchun to pay tribute to all the heroes
Як президент Зеленський зазначив, ми також взяли участь у церемонії в Мощуні, щоб віддати шану всім героям,
to save Kyiv and indeed
які билися за те, щоб зберегти Київ та всю Україну.
I believe that these heroes, like other heroes elsewhere in Ukraine, have been keeping your country strong and standing tall.
Я вірю, що ці герої, як і інші герої в Україні, вони робили вашу країну міцною, і вона стояла сильно через це.
After 3 years of Russian unprovoked aggression, we are witnessing terrifying development.
Після 3 років неспровокованої російської агресії ми зараз бачимо жахливий...
I'm here to confirm to President Zelensky
Ми бачимо турбулентний розвиток подій, але я тут, щоб підтвердити президенту Зеленському та всім українцям, що Чехія продовжить міцно бути з вами.
that Czech continue firmly on your side. Nowadays, we hear a lot of talking about ceasefire, and frankly, it seems more within the reach.
Зараз ми чуємо багато розмов про припинення вогню і, відверто кажучи, це
And I am certain that no one wants the killing and the devastation to stop more than the Ukrainians
видається в зоні досягнення. І я хочу сказати, що ніхто не хоче більше миру, ніж українці, але будь-яке припинення вогню повинно бути кроком до справжнього миру.
Any ceasefire must be a step towards sustainable peace. The terms of that peace must be acceptable and agreed by Ukrainians.
Умови цього миру повинні бути прийнятними та погодженими з українцями.
We Czechs fully understand Ukrainians' aspiration to make sovereign choices about the future and to live as a free society.
Ми, чехи, цілковито розуміємо українські прагнення робити суверенний вибір щодо майбутнього та жити як вільне суспільство.
Ukraine needs to receive guarantees that Russia will not attack again.
Україна потребує отримання гарантій, що Росія не нападе знову.
That is our collective responsibility.
Це наша колективна відповідальність.
Czechia is going to contribute its share.
Чехія зробить свій внесок.
We are currently discussing our involvement in the coalition of the willing.
Ми зараз обговорюємо наше залучення у коаліції охочих.
We are keen to continue with vital supply to the Ukrainian armed forces, and we are continuing transferring military production to Ukraine.
Ми хочемо продовжувати підтримувати життєво необхідними речами українські збройні сили, і ми
Well, three projects that I announced during my last visit here in 2023 already in practice.
у трьох проєктах працюємо, щоб підтримати Україну. Це ті проєкти, які я в 23-му році, коли був тут, я їх оголосив, і ми вже працюємо практично над ними.
I also wish to highlight Czech humanitarian and reconstruction efforts, focusing on frontline areas and the Dnipropetrovsk region.
Я також хочу підкреслити чеські гуманітарні зусилля та зусилля відбудови, які фокусуються на прифронтових регіонах та Дніпропетровській області, фокус на енергетиці, водопостачанні, медичному секторі.
Focus on energy, water treatment and healthcare. What I would like to stress with regard to the European Union, we clearly see Ukraine as the European family.
Я би хотів наголосити у зв'язку з Європейським Союзом, ми чітко бачимо Україну як частину європейської сім'ї.
And I'm here to support you on your path to the EU, both bilaterally and Brussels.
І я тут, щоб підтримати вас на вашому шляху до Європейського Союзу в двосторонньому напрямку та з Брюсселем.
We also encourage all our allies and partners not to put a question of Ukrainian membership in NATO off the table, because it is clearly the strongest and inexpensive peace.
І ми також заохочуємо всіх наших союзників та партнерів не ставити під питання українське членство в НАТО, не знімати це зі столу, тому що це, очевидно, найсильніші та найдешевші гарантії європейського миру.
There is no doubt that the relations between Czechia and Ukraine have reached the level of strategic partnership.
Немає жодних сумнівів, що взаємини між Чехією та Україною досягнули рівня стратегічного партнерства.
And as mentioned, I'm also glad we to an agreement on joint statement.
І, як було зазначено, я також радий, що ми
The document lays out the guiding principles of our future cooperation, as well as its formats and the various initiatives.
узгодили нашу спільну заяву. Документ визначає керівні принципи нашої подальшої співпраці, а також її формати та різноманітні ініціативи.
I'm convinced that if we stay together, we will eventually.
Я переконаний, що якщо ми будемо залишатимося разом, ми зрештою переможемо. Дякую вам.
Дякую, шановні журналісти. Час для ваших запитань. І почнемо з «Ми Україна». Будь ласка.
Дякую, пане президенте. Вітаю. Перше питання до вас.
Власне, ви вже згадували про переговори у Саудівській Аравії. Моє питання, питання всіх українських журналістів таке: чи варто українцям очікувати підписання угоди або підписання домовленостей після зустрічі в Ер-Ріяді, яка відбудеться цього понеділку? Ми розуміємо, що це буде така зустріч на технічному, а не політичному рівні, тож чи буде там людина відправлена в нашій делегації уповноважена це зробити? Якщо ні, то чи бачите ви потребу скликати ще одну зустріч на більш високому вже політичному рівні? Чи взагалі ви бачите потребу укладати таку угоду, якщо так, у якому форматі? Дуже дякую. І, пане президенте, до вас питання. Ви згадували, що вчора ви були в Одесі, але якщо дозволите, ми б хотіли знати більше деталей. Чи застали ви саму атаку, чи були ви в безпеці під час цієї атаки? І от, зважаючи на цю атаку, понад 18 вибухів одесити пережили, є поранені. Ви бачите, що Путін хоче миру і буде дотримуватися режиму вогню, якщо такий буде домовлений, якщо вдасться про таке домовитись? Дуже дякую.
Україна підтримала з самого початку позицію Сполучених Штатів Америки про безумовну тишу, безумовне припинення вогню. Чому? Ну, тому що не потрібно тоді мати 10, 20, я не знаю скільки зустрічей на технічному рівні, щоб обговорювати умови. То є безумовне. Я вважаю, що це більш швидкий варіант, але ми не будемо проти будь-якого формату, будь-яких кроків до безумовного припинення вогню. Першим кроком може бути, і саме через це і технічна зустріч, це тиша, як то кажуть, в небі, або умови, які проговорював президент Трамп зі мною по телефону, він мені передавав, про що вони говорили з Путіним. Саме про те, щоб не бити ракетами або іншою далекобійною зброєю по енергетичним об'єктам і іншій цивільній інфраструктурі. Є запитання, інша цивільна інфраструктура, яка кількість об'єктів, що саме. Тому я думаю, що наша сторона, технічна команда, вона буде готова зі списком цивільних об'єктів і напрямків, де б ми це бачили. Але я не можу вам сказати, чим закінчиться ця зустріч, тому що ми бачимо технічні команди. Я думаю, що було би добре, щоб зустріч закінчилась якимось результатом, який може нас наближати до повного припинення вогню. І саме від цього буде залежати результат, якщо сторони дійсно хочуть цього, або роблять вид, що вони цього хочуть. Так, ми цього хочемо, команда буде на достатньо високому рівні, технічно професійні люди, також окремо буде міністр оборони, так, і я думаю, що Ми будемо готові бути дуже швидкими і дуже предметними. І я думаю, що питання не з українською командою точно стоїть. Дякую.
To my part of the question, we left Odessa by train about 20 minutes before the
Що стосується моєї частини запитання, ми поїхали десь за 20 хвилин до початку цих сильних вибухів.
heard. It was not. It was not pushed by this incident.
Це було не спричинено цим інцидентом.
We were there
Ми були там на запланований період часу. Це просто так співпало.
But what I take out of it is that one has to be truly cynical when declaring to
Але що я з цього для себе виношу, це те, що треба бути справді дуже цинічним, заявляючи про готовність до мирних перемовин або будь-яких інших перемовин про припинення вогню, а в той час запускати масовану атаку по цивільній інфраструктурі.
peace negotiation on ceasefire, and at the same time launch a massive It's extremely difficult to deal with such a party.
Це дуже важко
That's why I believe that we need to respond to these events to demonstrate how Russia approaches peace
працювати з такою стороною перемовин, і я думаю, що нам потрібно звернути увагу на ці події, щоб продемонструвати, як Росія підходить до мирних перемовин.
and what kind of responsibility.
І
And we have to be very cautious.
за це повинна бути відповідальність. Нам потрібно бути дуже обережними щодо будь-якої майбутньої умови.
Наступне запитання — чеське телебачення, будь ласка. Czech Television.
Daria Stomatová, Česká televize.
Дар'я Стаматова, Чеське телебачення. Я хотіла б запитати, ця війна показала, що війна ключова не лише для України. Пан президент Павел говорив про проекти, які вже вдалося реалізувати. Які проекти ви ще запланували? Буде відбуватись над чимось робота цього року?
The three projects I have mentioned are all related to ammunition or small arms.
Це не тільки пов'язано з боєприпасами та
When we look at the level of expertise Ukrainian forces are gaining in this conflict, it is very obvious that Ukrainian military will be the most experienced in Europe, beyond Russian military, obviously.
стрілецькою зброєю, але коли ми дивимося на рівень експертизи, яку мають українські збройні сили, яку вони отримали в цьому конфлікті, дуже очевидно, що українська армія буде найбільш досвідченою в Європі. Звісно, поза Росією, окрім Росії як агресора.
But for us, what it means is that if we talk about joint ventures, it will always be mutually beneficial to us.
Але що для нас це означає, це те, що якщо ми говоримо про спільні підприємства, це завжди буде взаємовигідно.
On the one hand, we can assist Ukraine to sufficiently produce, and Ukraine can provide us with real combat experience, with experience of tactics that proved to be very efficient in current combat, but also in the technologies that Ukrainian experts
З одного боку, ми можемо допомогти Україні, щоб виробити достатню кількість, але Україна може надати нам реальний бойовий досвід, реальний досвід тактики, того, що довело свою ефективність на полі бою, але також у сфері технологій, які розвинули українські експерти за такий короткий проміжок часу, які ефективні, дешеві та легкі до виробництва, або легше, принаймні, ніж складне озброєння. Тому в цьому сенсі, звісно, ми можемо вчитися одне від одного і отримати прибуток від нашої співпраці для обох сторін.
Вітаю, пане президенте. Новини Live, Олена Халік. Наступного тижня в Парижі відбудеться зустріч. Розкажіть, будь ласка, деталі переговорів коаліції охочих. І також є інформація, що деякі країни не хочуть направляти контингент, а хочуть передати цей мандат ООН. Чи є інформація щодо цього? І, пане президенте, до вас питання, чи буде Чехія направляти контингент до України? Дякую.
Дякую. На наступному тижні у нас є двостороння зустріч, велика зустріч з президентом Макроном. У нас є багато питань. Я надіюсь, що у нас буде хороший результат цієї зустрічі. Окрім цього, буде важливий саміт, можна його так назвати, коаліція охочих. Дійсно, будемо говорити про стратегію гарантій безпеки для України після закінчення війни і недопущення другої хвилі, а можна сказати вже третьої хвилі окупації з боку Російської Федерації, їх агресивних дій. <clears throat> Ми говоримо про частину про контингент. Також ми будемо говорити про те, як підтримувати українську армію і як це буде виглядати сама інфраструктура контингенту, де, скільки, хто готовий бути в коаліції охочих, а хто поки що не готовий. Можна зрозуміти, у кожної країни є свої на це різні об'єктивні або суб'єктивні причини. <clears throat> Що стосується, я думаю, також я б хотів, щоб після нашої зустрічі серед країн, які готові або які ще не впевнені, в будь-якому випадку буде серйозне високе представництво країн. Я б хотів би, щоб ми вийшли вже з якоюсь конкретикою. Ми про це говорили з президентом Макроном щодо адженди нашої зустрічі. Що стосується ООН, при всій повазі ООН нас не захистить від окупації або бажання Путіна прийти знову. Ми не бачимо ООН як альтернативу контингенту або гарантіям безпеки. Ми підтримуємо розумні, логічні стосунки з Організацією Об'єднаних Націй. Я маю на увазі з представниками і генсеком тощо, але це не може бути, ООН не може бути альтернативою гарантіям безпеки.
Якщо, бо ООН не буде жодного мандату захищати Україну, якщо Путін знов прийде з війною до нас. Тут є питання, чи буде такий мандат у контингента. <clears throat> Поки що немає відповіді на це питання, але безумовно, коли є зрозумілі війська, є ППО і є кораблі, є літаки і є серйозна армія, є реальна розвідка наших партнерів тут, в Україні, безумовно, піти проти такої інфраструктури, ну, дуже небезпечно для русських. Чи буде Росія боятися ООН? Ну, вони цією війною порушили все. Тому я не думаю, що вони будуть боятися. Тому ми не розглядаємо альтернативу. В допомогу коаліції охочих ми готові обговорювати.
I will only add first, I cannot speculate on expected outcomes of next meeting because it's still in the process.
Тільки додам, що я не можу спекулювати про наслідки майбутніх зустрічей, це все в процесі.
But when it comes to coalition of willing, I personally see it as a group of countries willing to act, not just talk.
Але в тому, що стосується коаліції охочих, я особисто бачу її як групу країн, які готові працювати, а не тільки говорити.
This is why I spoke about concrete results.
Ось чому я говорю про конкретні результати.
Yesterday there was a meeting of chiefs and staff in London.
Вчора була зустріч на рівні головкомів в Лондоні.
Its primary purpose was to talk about modalities and potential military presence in Ukraine.
Її основна мета була обговорити модальності потенційної військової присутності в Україні, і Чехія готова бути частиною цих перемовин.
And Czech Republic is ready to be part of the negotiation. And if there is finally a decision to create such a force, I truly believe the Czech Republic will be part of it.
І якщо буде фінальне рішення про те, щоб створити такі сили, я справді вірю в те, що Чехія стане їх частиною.
Дякую. Будь ласка, останнє запитання, Чеське радіо.
Martin Dorazín, Český rozhlas. Já bych poprosil upřesnit tu
Просив уточнити відповідь пана президента Павла, яку він щойно надав щодо чеську участь у можливих місіях в Україні. Як це мало б виглядати? І пана президента Зеленського також хотів би попросити відповісти, яка буде роль не лише дипломатична і економічна, але і військова, і щодо моніторингу миру в Україні, коли настане перемир'я.
Let me start, it will be quite quick. It's really difficult to Identify military presence and the mandate before the negotiations started.
Це дуже складно визначити мандат та військовий контингент до того, як почалися перемовини.
So first we must have an agreement about military presence.
Тому спочатку треба нам мати угоду про військову присутність, потім треба обговорити мандат місії та її структуру, склад.
Then we have to discuss the mandate of the mission and the composition of it. You heard figure 10,000, 20,000.
Ми чули цифри 10 тисяч, 20 тисяч.
I think it's really so fresh that it's not possible to identify the size of national contingents.
Я думаю, що це
Again, based on mandate, we will have serious expert debates how to construct such a contingent and which country can contribute with the best piece to the puzzle so that the contingent but also to
знов таки, що стосується мандату, у нас будуть серйозні експертні обговорення, як розмістити такий контингент, яка країна може надати найкращі частинки до пазлу, щоб цей контингент був якомога більш ефективним, щоб ця домовленість була ефективною.
Я, чесно, якщо чесно, не дуже зрозумів ваше запитання, тому що ви кажете про моніторинг миру, а давайте ще туди дійдемо, тому що потрібен моніторинг закінчення війни, ви маєте на увазі, а ми говоримо про перший крок. І, в принципі, через це і зустрічатись будуть команди. Моніторинг припинення вогню, тому що Росія постійно його порушує. І це ще до угоди про закінчення війни. На жаль, це такий процес. Але, безумовно, спочатку ми повинні домовитись про ceasefire. І тут дійсно дуже важливо, хто буде здійснювати моніторинг. І ми говорили з різними нашими колегами, з Британією, з Францією, ми говорили з Сполученими Штатами Америки, безумовно, з тими країнами, якими ми сьогодні по лінії розвідок працюємо. Так, це не секрет. І тому ми з ними будемо говорити про модальність цього моніторингу. А як моніторити закінчення війни з русскими, це в цілому складне питання. Я тому завжди виступав і підтримував саме найдешевший спосіб моніторингу і гарантій безпеки для всіх найдешевший і, напевно, самий працюючий – це НАТО. Там все розроблено. Як відбувається, хто на це дивиться, яка там модальність, як сили застосовуються у разі агресії тощо. Тобто я вважаю, що це найзрозуміліший формат. Якщо такого формату у нас не буде, ну тоді буде все дорожче і більш ускладнено.
Дякую, панове президенте, дякую, шановні журналісти, за ваші запитання. Пресконференція добігла кінця.
Дякую. Thank you. Thank you so much.